Ну що, друзі, настав момент і Dell бути у нас сьогодні на мега-розборці. Dell, вони дуже круті ноутбуки, але і вони поділяються на сегмент бюджетний і на елітний. Не знаю, мені, в принципі, Dell завжди подобався як більш дорогі ноутбуки. Тут матриці у нас вже нема, є клавіатурка без одної клавіші. От. Рамка, веб-камера. Не знаю, якщо вдасться, якщо вдасться її залишити живою, якщо кажуть, час покаже. Так, матриця у нас була слімка, на жаль, це нам нічого вже не дасть, бо її нема. Що у нас тут? Що у нас тут? Тут уже хтось був. Інтересно, хто? Мусор. Шурупики, гвинтики, як то кажуть, розібрані. У нас лишилася материнка, до якої ми зараз хочемо добратися. Да, під, під клавіатурою у нас ще, скоріше за все, є гвинтик, який тримається, блін, як в останню путь. сі ді ром, можливо, пригодиться нам. Що ти там так тримаєшся, друже? Що ти там так тримаєшся, як в останню путь?
Клавіатура, якщо б навіть була жива, вона вже не жива. Ось цей друг нас тут тримається, не хоче відриватися, бо через алюмінієву кришку прикручено. Так, це все мусор. Материнка у нас шикарна. Перехід через перехід. Таке собі рішення. Два контакти. Шлейф через охолодження. Ну, коротше, Dell. Dell. Мене інколи Dell дуже дивує своїми такими рішеннями неординарними. Я би, наприклад, ну, ніколи в житті не подумав, що якісний. Можливо, так потрібно, але це не воно. Якість це не про нього. От, дуже, що, що воно таке, як ви думаєте? Я думаю, що це, скоріше за все, материнка просто була така, і її доклали до неї. О, алюмі... Міді тут, як то кажуть, не пошкодували. Один роз'єм для ді ді ар пам'яті. Тут більше у нас нічого не цікавить. Ну, такі от якісь дивні рішення в цьому моделі. Ну, я думаю, що це із розміру. От таке от. Перехідник для перехідника. Ну, тут, до речі, от тут. Що ви скажете? Dell, що ви скажете в своє виправдання? Так, але хто я такий, щоб від вас чекати виправдання? Так, кришку знімаємо для наших вже відомих цілей. Но роз'ємчик, можливо, ще живий. Пригодиться. Звук нам не цікавий, корпус не цікавий. Цікавить, можливо, поцікавитися, куди це все дівається. От наша коробочка, куди це все буде діватися. Мікрозапчастинки. Так, що у нас по міді тут? Охолодження, до речі, досить цікаве.
Надіюся, важке. Не пошкодували тут. Хоч і тонку зробили трубку, але вона по об'єму досить така масивна. Так, повністю мідь, повністю мідь, повністю мідь. Ну, поки що все радує. Це все знімаємо. Можливо, це охолодження було би дороже продати, але ми не будемо його продавати, а будемо його віддавати на кольорові метали. Ну, как-то так. Воровская жизнь тяжелая, як то кажуть. Пару грам міді, але воно у нас є. Так, так. Все поки що йде по плану. Це метал, мусор. Це мусор. Так, це мусор. Так, все, материнка у нас знята, процесор у нас розпаяний. Що більше нам тут нічого не цікаво. Материнка до материнок. От нам цікаво це. Нам цікаво це. Скільки міді нам дав Dell. От що нам цікаво. Я вам скажу, що досить прилично. Більше, ніж п'ятдесят грам. Будемо важити і здавати. Це все мусор.
Так, гарно ми сьогодні попрацювали. Dell у нас був перший. У нашій розборці ми вже розібрали багато ноутбуків. Міді також багато назбирали. Всім гарно дякую за перегляди. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, ставте лайки, коментарі. Всім пока.